Є таке бачення Ігоря Петровича Палиці, що потрібно збільшити кількість тих студентів, які потрібно допомогти в такій соціальній площині, зокрема виділяючи кошти на харчування. Отже, до наших студентів долучилися ще 68 студентів технічного університету, які в цьому семестрі будуть харчуватися за кошти благодійного фонду.
Програма харчування реалізується в другому семестрі у двох вищих навчальних закладах. Це у Східноєвропейському національному університеті, в якому вона працює вже третій рік, і з другого семестру у Луцькому національному технічному університеті. Дана зміна пов'язана з тим, що у технічному університеті навчається велика кількість студентів з числа сиріт, інвалідів, малозабезпечених. І на звернення адміністрації даного університету фонд Ігоря Петровича відгукнувся позитивно. І у цьому семестрі 68 студентів з технічного університету отримали вже талони на харчування. В цілому на другий семестр ми надали 180 талонів для студентів з вищеназваних категорій. Зміни пов'язані з тим, що ми стараємося максимально ефективно зробити цю програму. Відповідно, стараємося спільно з адміністраціями університетів виявити такі потреби, щоб не випустити з поля зору студентів. І саме ці зміни спрямовані на вирішення цих питань. Також доволі актуальним і на часі є питання підвищення якості надаваних послуг їдальнями університетів. Ми тут теж свою таку функцію контрольну в цьому семестрі будемо реалізовувати, тобто подивимося, що можна придбати за цих 20 гривень, якої воно якості, чи задоволені студенти, спитаємо їхню передусім думку, що з цього приводу думають адміністрації університетів та факультетів інститутів, з тим розрахунком, щоб вже в наступному навчальному році привести фактичний стан речей відповідність до того положення, яке затверджено правлінням благодійного фонду і яке передбачає таку підтримку такої категорії дітей, які навчаються у наших вищих навчальних закладах.
Щодо цього, що Ігор Палиця робить для сиріт, ось я дуже ціную, поважаю цю людину саме за цей вчинок. Ну, я сразу скажу, що я прихильник здорової їжі. Ті питання, які сьогодні озвучили тут, насправді воно так і є, тому що студенти в більшості беруть, ну, ті чіпси, там, газовану воду, там, кока-колу, ще щось.
В наш Нелегкий час на зараз, потрібна підтримка, особливо молоді. І такі, скажімо, незахищені верстви населення, як сироти, потребують особливої уваги, особливої підтримки. Тож ми розраховуємо на подальшу співпрацю і будемо щиро вдячні, якщо фонд надалі нам буде надавати ці свої такі благодійні, скажімо, хороші програми. От. І дуже їм дякую за це.